Грудень найважчий місяць для пенсіонерів, коли рахунки за комуналку найбільші, а гроші закінчуються швидше, ніж пенсія приходить. Але я зараз розповім про те, за що можна взагалі не платити, і які пільги діють прямо зараз, про які мало хто знає. А наприкінці розкажу про найцікавіше нововведення, з якого почнеться 2026 рік, і це стосується абсолютно кожного пенсіонера. Тому дивіться до кінця. Це реально може врятувати життя без перебільшення. Добрий день, шановні! Підписуйтеся на канал, дзвіночок, лайк і телеграм канал. Посилання в описі там найсвіжіші новини щодня. Почну з того, що більшість пенсіонерів витрачають найбільше грошей ліки. Багато хто купує ліки за повну ціну в аптеці, хоча міг би отримати їх безкоштовно або з мінімальною доплатою. Програма Доступні ліки працює вже 9 років, але не всі про неї знають. Зараз в програмі 705 найменувань ліків. Це препарати від серцево-судинних захворювань, діабету, астми, епілепсії, хвороби Паркінсона, розладів психіки, глаукоми, мігрені та багато інших. Саме ті ліки, які найчастіше потрібні пенсіонерам. Найважливіша новина з липня 2025 року. Програма працює в абсолютно кожній аптеці. Раніше треба було шукати спеціальні аптеки з наліпкою доступні ліки. Тепер кожна аптека в Україні зобов'язана мати договір з Національною службою здоров'я і відпускати ці ліки. Як це працює? Йдете до свого сімейного лікаря, з яким укладена декларація. Він оглядає, ставить діагноз і виписує електронний рецепт. На телефон приходить смс з кодом. З цим кодом йдете в будь-яку аптеку навіть в сусідньому селі, навіть в іншому місті і отримуєте ліки. Деякі ліки повністю безкоштовні, деякі з невеликою доплатою. Наприклад, препарат коштує 300 гривень, а ви платите тільки 40, решту 260 компенсує держава. Якщо потрібні ліки постійно, кожен місяць це економія 1200 на місяць. Якщо в аптеці кажуть, що у них немає договору або відмовляються відпускати, дзвоніть на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я 800 505 201. Повідомляйте назву аптеки і їх перевірять, накажуть штраф. Це ваше законне право. Не дозволяйте себе обдурювати. Тепер про комунальні послуги, бо зараз грудень, опалювальний сезон і рахунки особливо великі. І от тут є категорія пенсіонерів, яка може взагалі не платити за комуналку. 100% знижка, нічого не платите, уявляєте? Хто має право? Пенсіонери, які до виходу на пенсію працювали у сільській місцевості, вчителями, медиками, бібліотекарями або працівниками культури, і зараз проживають у сільській місцевості. Якщо це про вас, слухайте уважно. Що не треба платити: опалення, електроенергія, газ, холодна і гаряча вода, вивезення сміття, тверде паливо, все це безкоштовно. В межах встановлених норм. Рахунок може бути 2-3 тисячі, а ви платите 0. Важлива умова. Треба мати не менше трьох років стажу на цих посадах і на момент виходу на пенсію працювали саме там. Як оформити? Йдете в пенсійний фонд з заявою, трудовою книжкою і документами, що проживаєте в селі. Вам внесуть в реєстр і з наступного місяця не платите за комуналку. Навіть якщо не підпадаєте під ці умови, але витрати на комуналку великі. Оформлюйте субсидію. Якщо витрати більше 15% від доходу, держава компенсує різницю. Можна через дію подати або в соціальних службах. Земельний податок пенсіонери за віком звільняються від його сплати. Якщо маєте земельну ділянку для городу, для будівництва будинку, для садівництва, в межах встановлених норм не платите податок. Треба подати заяву в податкову інспекцію з пенсійним посвідченням і документом на землю. Важливо, пільга не на земельні паї, тільки на ділянки у власності, безкоштовна юридична допомога. Всі пенсіонери мають право на первинну правову допомогу, консультації, роз'яснення законів, складання документів. А якщо пенсія менша 4722 гривні, можете отримати вторинну допомогу. Це коли треба йти в суд, юрист буде представляти вас безкоштовно. Звертаєтесь в центр безплатної правової допомоги. Вікові надбавки до пенсії. Якщо виповнилося 70 років, автоматично доплачують 300 гривень щомісяця. 75 років 456 гривень. 80 років 570 гривень. Умова. Пенсія не повинна перевищувати 10 340 гривень. Нараховується автоматично без заяв. Зимова тисяча. багато хто вже отримав. Але якщо ще не подавали заявку, встигаєте. Тисячу гривень можна витратити на комуналку зв'язок інтернет. Подати заявку можна в дії за пару хвилин. Гроші приходять на картку протягом тижня. Виплата 6,5 тисяч. Стартувала програма тепла зима для певних категорій. Діти під опікою, внутрішньо переміщені особи з дітьми або з інвалідами першої групи, малозабезпечені сім'ї, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд і чия пенсія не перевищує 9,5 тисяч. Якщо підпадаєте, виплата автоматична до кінця листопада. Якщо не прийшла, можна звернутися до пенсійного фонду до 17 грудня. Безкоштовний транспорт всі знають, але нагадаю. Автобуси, тролейбуси, трамваї, метро, приміські електрички безкоштовно за пенсійним посвідченням. Не працює на маршрутки і міжміські, але в межах міста економія кілька сотень гривень щомісяця. Тепер найголовніше, про що обіцяв розповісти. З 1 січня 2026 року запускається програма, яка стосується абсолютно кожного пенсіонера. Національний чекап організму за рахунок держави повністю безкоштовно. Всі українці після 40 років зможуть щороку проходити повний медичний чекап. Через місяць після дня народження отримаєте пуш-повідомлення в Дії про те, що ви можете скористатися програмою. Натискаєте Згоджуюсь і вам автоматично на віртуальну картку в Дії зараховують гроші від держави. З цими грошима ви самі обираєте, де проходити обстеження. Можна в державній лікарні, можна в комунальній, можна навіть в приватній клініці. Вибір за вами. Обираєте заклад, записуєтесь на прийом і проходите повне обстеження. Що входить в чекап: обстеження на серцево-судинні захворювання, ЕКГ, УЗД серця, аналізи крові, діагностика діабету, аналіз крові на цукор, тест на толерантність до глюкози. Перевірка психічного здоров'я, консультація психолога, бо депресія і тривожні розлади теж дуже поширені, особливо зараз під час війни. Чому це критично важливо? Війна зробила свою справу, інфаркти та інсульти помолодшали на 10-15 років. Лікарі кажуть, що люди, які раніше приходили з такими проблемами в 70 років, тепер приходять у 50-55. Стрес, недосипання, постійні переживання за близьких за країну, все це вбиває здоров'я. Серцево-судинні захворювання, діабет та психічні розлади це три головні причини передчасної смерті в Україні. Більшість цих хвороб можна виявити і ефективно лікувати, якщо діяти вчасно. Саме тому держава вирішила запустити масштабну програму профілактики. На цю програму в бюджеті закладено 10 мільярдів гривень. Це серйозні гроші, це не просто слова, це реальна підтримка. Програма покриває всіх українців після 40 років, хто забажає скористатися. Найкраще в цій програмі, що якщо під час чекапу виявлять якісь проблеми зі здоров'ям, лікар одразу випише електронний рецепт на безкоштовні ліки з програми Доступні ліки. Тобто не просто виявили хворобу і все, а одразу почали лікувати. Діагностика плюс лікування в одному пакеті. Це дуже правильний підхід, бо чим раніше виявиш проблему, тим легше її вилікувати. Наприклад, якщо діабет виявити на ранній стадії, можна контролювати просто дієтою і таблетками. Якщо запустити, доведеться колоти інсулін і можуть бути ускладнення на нирки, на очі, на серце. Те саме з серцем. Якщо виявити підвищений тиск або початкові зміни в серці, можна запобігти інфаркту, а якщо запустити, то інфаркт може статися раптово і тоді вже пізно. Тому дуже важливо з 1 січня слідкуйте за повідомленнями в дії. Якщо побачите запрошення пройти національний чекап, обов'язково скористайтеся, не відкладайте, не думайте, що потім. Зробіть це одразу. Це може врятувати вам життя без жодного перебільшення. Багато людей бояться йти на обстеження, думають, а раптом щось знайдуть, краще не знати. Це найбільша помилка. Краще знати і лікувати, ніж не знати, і потім, коли вже пізно дізнатися, що хвороба запущена. Медицина зараз дуже просунулася вперед. Багато хвороб, які раніше були смертельними, зараз лікуються, але тільки якщо виявити вчасно. Тому не бійтеся, йдіть на обстеження, це в ваших інтересах. Підсумуємо все, що розказав. Ліки за програмою доступні. Ліки економія 1002 на місяць. Комуналка. Якщо маєте 100% пільгу або субсидію, економія 2-3 тисячі. Земельний податок залежить від ділянки, але теж кілька сотень гривень. Юридична допомога безкоштовно. Вікові надбавки 300-570 гривень додатково. Зимова 16,5 тисяч, якщо підпадаєте. Транспорт безкоштовно. Загалом це може бути 4-5 тисяч гривень. Економії або додаткових грошей щомісяця. Для пенсіонера з пенсією 5-6 тисяч це майже вдвічі більше грошей на життя, а з січня ще й безкоштовний чекап здоров'я. Головне, що треба зробити: зібрати документи, пенсійне посвідчення, паспорт, довідки про доходи, звернутися в пенсійний фонд, соціальні служби, податкову залежно від пільги, написати заяви, оформити все офіційно. Більшість пільг не надаються автоматично, треба самому оформлювати. Багато Багато пенсіонерів не знають або думають, що складно і не роблять, а потім платять повну ціну, хоча могли б не платити. Не будьте такими: знайдіть час, оформіть все як треба. Якщо самому важко попросіть допомогти дітей, онуків, сусідів, можна звернутися в Центр соціальних служб. Там безкоштовно допоможуть зібрати документи і подати заяви. І ще раз наголошую, найголовніше з 1 січня слідкуйте за дією. Побачили повідомлення про чекап, одразу реєструйтесь і йдіть на обстеження. Не відкладайте це питання, життя і смерті в прямому сенсі. Пишіть у коментарях, чи знали про всі ці пільги, якими користуєтеся, чи плануєте пройти чекап з. Січня. Лайк, якщо інформація корисна, підписуйтесь на канал і телеграм посилання в дескріпші. Там щодня свіжі новини спеціально для пенсіонерів. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, використовуйте всі можливості, які дає держава. Тримайтеся міцно, разом ми сильніші.